Fosa desu, суперкрасуня кохає тебе, усі довкола добрі, турботливі, а твоє найбільше випробування – це сумніви в костюмі зайця. Хіба ж це не мрія? А, хлопчики? <laughs> Шкода, що таке буває тільки в аніме. Ця фарфорова порцелянова лялечка закохалася. І я теж, я теж закохалася. Полетіли, розберемося навіщо і для чого.
Цип, цип.
Слухай, Кітагаво.
Головне питання – навіщо взагалі когось косплеїти, якщо ти Марін-чан? У тебе довгі ноги, симпатичне личко, навіть трохи груди є, але ти ж не хлоп. Може, люди просто завжди намагаються мистецтвом подолати свої природні обмеження? Ні, звісно, косплей – це круто. Персонаж оживає і всі навколо дивляться із захопленням. Ти можеш здійснити чиюсь мрію, але головне, щоб здійснила свою. А якщо зовсім чесно, от прям дуже чесно, таке я кажу не часто, бажання бути героєм є у всіх. Нам усім хочеться бути трішки ідеальнішими. Косплей – це теж одна зі спроб. Приміряти на себе зовнішність ідеального персонажа і самі ніби стати трішки кращою. Ось така хитрість.
До дна! До дна!
До дна!
До дна! До дна!
До дна!
До дна! До дна!
До дна!
До дна!
До дна!
Як мутити з супер-пупер вродливою дівчиною-моделлю, якщо ти зелений інтроверт? Крок перший. Одягніть костюм зайця. Бажано смішний, щоб ніхто не бачив вашого пасивно стурбованого обличчя. Крок другий. Ідіть на вечірку нормалів. Там ви не соціально вмираєте, а просто сидите з чашкою соку, поки всі вважають, що ви частина шоу. Ось таку пораду дають нам автори цього аніме. Занотовуємо! Хоча, чесно, я от якось прийшла на вечірку у трохи нестандартній спідниці і перше, що почула – «О, яка дивачка!» Можливо, секрет успіху в тому, що поруч завжди мусить бути закохана модель. О, я теж хочу сидіти у дружній теплій обстановці в дебільному костюмі в караоке, а не ось це ось все. Годжо-кун, Годжо-кун, роздягайся, мені потрібен твій костюм і гроші на лимонад.
Я вже подумала, що він затіяв домашнє побачення, тому мене аж перло від радості.
І як він зміг зосередитись, коли поруч було стільки людей, прям увімкнув такого моцного хлопа роботуна, аж страх.
Я теж хочу косплеїти, бо перевдягатися в хлопця – це круто. Хлопці ревнують, дівчата сміються, а ти тим часом фліртуєш з усіма. А якщо серйозно, ця лялечка закохалася – це аніме про те, що інтроверти – це не завжди про соціальну смерть і життя в темній кімнаті. Тут інтроверт показаний як людина з внутрішньою силою, талантом і фансервісним гаремним везінням. Іншими словами, ти можеш бути тихим, сором'язливим, але якщо в тебе є щось, що ти робиш круто, у тебе є шанс на Марін-чан. Звісно, у реальності, швидше за все, ти просто будеш круто вирізати та шити, і ніхто цього не помітить. Але ж ми тут не заради реальності, правди нам і в житті вистачає. Ми тут заради красивої, трохи цукрової мрії, яка каже: тебе полюблять таким, який ти є, особливо якщо в тебе є костюм зайця. Далі у випуску про мрії другорядних персонажів та чому Годжо-кун мене роздягає. Але це все у повній версії вже на Patreon.